Серед сміття із захаращеними підвалами живуть мешканці будинку номер десять по вулиці Героїв України в Кіровограді. Люди скаржаться, справно платять квартплату, однак ремонту в під'їздах дочекатися не можуть вже багато років. Торік у грудні звільнився двірник. З того часу подвір'я ніхто не прибирає. Мешканцям увірвався терпець, і вони вирішили створити О С Б Б. Зібрали необхідні документи, втім, жаліються, на заваді став ЖЕК. В ситуації розбирався Сергій Михайлін.
Охайний фасад будинку та відремонтовані входи до під'їздів. Гарна картинка закінчується, щойно відкриєш двері до будь-якого під'їзду, показують мешканці. Всередині осипається штукатурка, а в підвалі засохле сміття. Через те, що фахівці ЖЕКу зняли контрольні пробки з каналізаційних труб, при переповненні каналізації підвал затоплює. Відповідь комунальників людей приголомшила.
Из-за того, чтобы не топило первые, вторые этажи. Простой ответ. Люки не чистят, системы не чистят, ливневки забиваются. Все трубы вот у нас или изолента, или скотчем замотаны.
На дев'ятому поверсі між стінами з'явилася тріщина. Люди власним коштом роблять ремонт та не розуміють, за що платять квартплату.
Лампочку за тридцять шість лет ніхто не поставив. Єдине, слесарь приходить або електрик. Ну, якщо щось накрилось, то слесарю треба платити за кран, за це. Кришу зробили самі, ліфт теж заплатили, допомогли депутати.
Чотири місяці чи навіть п'ять немає дворника, все одно ми за нього гроші платимо. Ні- Двір не замітається, бордель така, грязь, ніхто нічого не робить. От, поэтому ми хочемо ділитися, щоб у нас була свій розчетний счет, щоб ми знали, що воно наше.
Мешканці підготували деякі документи, щоб створити власне О С Б Б. Навіть розрахували кошторис першочергових ремонтних робіт у підвалі на шістдесят сім тисяч гривень. Втім, кажуть, на заваді став ЖЕК.
Коли мешканці приходять у ЖЕК, вони агітують не виходити ні в яке О С Б Б, чекайте, ми зробимо управляючу компанію і потім створимо вам О С Б Б ми. Повний пакет документів у нас готовий, але для того, щоб їх зареєструвати, це потрібні кошти для завірки у нотаріусів, це близько десяти тисяч гривень.
Начальник об'єднання житлово-будівельних кооперативів говорить, оскільки будинок кооперативний, утримувати його мають самі мешканці. Аби якісно надавати послуги, необхідно збільшувати квартплату.
На протяжении десяти лет не поднимались тарифы. То есть ЖЭКам государственным разницу в тарифе, финансовую допомогу, капитальный ремонт им держава возмещала. Нашим домам никому. В тарифе, кроме вывозки мусора, света подъездов, дальше дератизации, дымовые вентиляционные каналы, уборка дворовой территории, обслуживание водо-теплопостачания, вот, больше девять послуг, больше нету послуг никаких.
Каже, мешканці повинні створити О С Б Б. ЖЕК при цьому готовий всіляко їм сприяти.
Если они его не сделают сами, значит, будет назначен управляющий. Мы так им объясняем.
Головний комунальник міста пояснює, ніяких коштів за документи при створенні О С Б Б платити не потрібно.
Якщо йде мова про технічну документацію та технічний паспорт, конкретного будинку об'єднання житлово-будівельних кооперативів, які повинні за власний рахунок протягом трьох місяців після створення об'єднання співвласників передати цю технічну документацію, у разі її ненаявності виготовити за власний рахунок.
І пообіцяв розібратися в ситуації, надати спеціалістів для консультації мешканців будинку. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.